З дня на день шестирічний Богданчик піде до першого класу. Вступ до школи для сім'ї справа відповідальна, тож готувалися в ігровій формі. Хлопчик вчився читати, вивчав арифметику та англійську. А напередодні 1 вересня отримав рюкзак, наповнений усією необхідною канцелярією для навчання. Дитина щиро тішиться новому подарунку.
Я забувся, там є, мені не подобається. І у мене ще є значок. Я хочу піти у школу, рюкзак мені необхідний.
Як розповідає пані Олександра, мама Богдана, вони з дитиною саме готувалися до школи, коли отримали дзвінок від благодійників. Під час вручення подарунка запитує хлопчика: «Ти ж знаєш, що це тобі від дідуся?»
Я йому сказала, що подзвонила тьотя, тобі хочуть передати рюкзачок від твого діда, бо він хоч вже не поряд, але він дуже хоче дбати про тебе. Для мене важливо, щоб мій син пам'ятав, що в нього був такий дідусь. Ми кожного дня стараємося проговорювати ті моменти, коли от я там, а що з тобою робив дідусь? Ми збирали малинку разом, а ще що з тобою? Він мене підкидав на ліжко, бо вони любили стрибати дуже. Ми проговорюємо це. Ну і мій син завжди, я починаю плакати, коли говорю, бо мені сумно. Він каже: мамо, я приготую зілля Воскресіння, <laughs> і ми діда нашого повернемо, коли закінчиться війна.
Рюкзак разом з усім шкільним приладдям сім'я отримала від Всеукраїнського фонду «Мрія». Благодійники опікуються сім'ями загиблих, полонених та зниклих безвісти захисників України. А в рамках акції «1 вересня з мрією до школи» родини першокласників отримують канцелярські та продуктові набори.
Загалом отримали більше 40 рюкзаків, повністю наповнених канцелярією, там ну, все необхідне для першого класу: зошити, ручки, фломастери, кольоровий папір. Окрему подяку хочемо передати нашим партнерам, які нас підтримали з такою прекрасною акцією. Більшість діток задоволені, для них це щастя, тому разом з мрією до школи.
Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.